З самого народження, на протязі всього його життя, це для нас Женя був сплошний прикол і радість, і втіха, і, ну не знаю, він був нашим центром в сім'ї. Я його згадую кожного дня, звичайно, це моя найбільша частина мого життя.
Так про загиблого воїна Євгенія Браха згадує його сестра Софія. Сьогодні до роковин загибелі бійця відкрили пам'ятну дошку у селі Селещина, де він виріс.
Дитинство у нас було саме звичайне. Билися за пульт від телевізора, а потім уже трошки вже підросли і трималися якби разом завжди. Не було ніяких роздорів, сварок і так далі. Всі чекали, коли Женя вже пішов до легіону, кожен його приїзд це було як свято.
Євгеній Брах з позивним «Малі» загинув наприкінці вересня дві тисячі двадцять другого біля міста Соледар на Донеччині. Мав звання солдат, на війні був кулеметником. Євгенія знали також як блогера, він, зокрема, вів свій ютуб-канал.
Знаєте, ручки ставляться на бок, я пробував на бок, і все одно це саме лучше положення.
Я зараз оце вже аналізую, чого він такий, що іменно так воно сталося. Особистість розвивалася так, як їй, його ніхто не притісняв, його ніхто, але в рамки правильні ми його ставили. Але все те, що він, наприклад, ідеї, які він собі якби хотів, да, ми їх не, не затушували. Да? От давай, попробуй, хочеш ти, попробуй, якщо це у нужному руслі, якщо це в правильному руслі. Ми жили гуртом і, і якось в такому сплоченості, що зараз оця, як кажуть, ланка одна випала, і тепер нема цепочки, розірвалася цепочка, яка, яка оце в'язала нас усіх.
Пам'ятну дошку Євгенію Браху встановили на школі, у якій він навчався. Бійця посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня.
Він сидів за першою партою з хитро примруженими, розумними оченятами. І де б що не відбувалося, Женя був попереду, в хорошому, в шубутному, в веселому, в сумному. Крім того, що він був веселий, безтурботний, він був душею всіх компаній. Це була настільки добра дитина.
До початку повномасштабної війни Євгеній п'ять років служив у військовому об'єднанні армії у Франції. Після двадцять четвертого лютого вирішив повернутися в Україну.
З першого класу були разом, товаришували, дружили, їздили, можна сказати так, в один і той самий час в Легіон. Він мене потягнув, <laughs> так би мовити, каже, давай, давай, попробуємо. Мене не взяли, його взяли. Женька був завжди, <laughs> якщо він взявся за щось, то він завжди йшов до кінця і переконувати його в чомусь не було жодного сенсу. Можна було пробувати, але він завжди йшов до своїх цілей і завжди досягав їх.
Він просто був як взірець. Ну, одним словом, маючи все, І лишити і приїхати на Україну. Це представляєте, яка любов до України? До своїх батьків, до своїх рідних, до всіх.
Євгенію Браху було двадцять шість років. У нього лишились батьки, сестра, дружина та однорічний син.
Мирон – це Женя просто від кінчиків пальців до віхря на голові, тому що він такий самий, як у Жені, <laughs> не вкладається, не розчісується. Пальці на ногах також такі довгі, як у Жені. Мирон – це копія папи і зовні, і характером. Скільки б я разів не аналізувала, там, чому Женя пішов воювати, да, там, чому він обрав такий шлях, чому він поставив в пріоритеті, да, там, не сім'ю, не нас з маленькою дитиною, а ну, чому саме він вибрав такий шлях. То було разне, і винила його за це, і приймала, і підтримувала. Як би не було болісно, я їм пишаюсь.
Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.